Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні разом з нами у студії Ігор Олексійович Бандура, перший заступник голови Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів.
Вітаю, Станіславе.
Ігоре, хочу познайомити усіх глядачів з вами трішечки ближче в форматі бліц-інтерв'ю. Коротке запитання, швидка відповідь. Готові?
Спробуємо.
Чудово. Найцікавіша країна, в якій ви були?
Німеччина.
Що вас дратує в людях?
Непослідовність.
Улюблений шкільний предмет.
Історія.
Риса вашого характеру, від якої ви хотіли б звільнитися.
Борюся з ідеалізмом.
Ваш чоловік-герой з історії.
Павло. Апостол Павло.
Де ви вперше побачили свою майбутню дружину?
У Одеській церкві Благодать.
Улюблена страва.
Борщ.
О, чудово! Що є найбільшим вашим досягненням?
Найбільше досягнення – це моя сім'я і моїх четверо дітей, які ростуть і доставляють радість моєму серцю.
З чим вас і вітаємо.
Дякую.
Ким ви мріяли бути в дитинстві?
Хотів бути музикантом.
Яким музикантом?
Я закінчив музичне училище по класу скрипки альт і мріяв поступити у консерваторію і далі розвиватися як скрипаль.
Як скрипаль? О, неймовірно. Улюблена пора року?
Літо.
Ваша найсильніша риса характеру?
Думаю, що надійність.
Чимало українців не вірять у те, що Донецьк і Луганськ ми зможемо відвоювати. Чимало українців не вірять в те, що Крим нам повернуть. Корупція, як рак, пустила метастази в усі сфери нашого суспільства. Бідність, безробіття, демографічна проблема. Цебто ми вмираємо. Реально ми, українці, як нація, помираємо. Моє питання. Як в таких доволі страшних зовнішніх обставинах залишатися і бути оптимістом?
Всяке зло буде подолано свого часу. В цьому і є також позиція християнського оптимізму. Але насправді питання в тому, що християнський оптимізм, він не проявляє себе в межах однієї якоїсь реальності тут і сьогодні.
Чи проблеми?
Тобто в Україні зараз, виходячи з того, що продовжується війна, що окупований Крим, що є проблеми з маршами рівності, що є проблема з корупцією, з безробіттям, це тимчасова ситуація, і якраз християнські оптимісти, вони моляться і працюють для того, щоб подолати ці явища.
Так.
Моляться і працюють з надією, з вірою в кращу перспективу. Але загалом, коли ми говоримо про християнську надію, про християнський оптимізм, ми не можемо звести його тільки до покращення життя в наших умовах. Християнський оптимізм виводить нас за межі наших умов життя, за межі нашого часу. Він укорінений в вічності, він укорінений в вірі в прихід Христа, який змінить усе, і тоді все зміниться. Якби християнський оптимізм був пов'язаний тільки з змінами життя, то я думаю, що скоріше потрібно було би говорити про песимізм. І напевно, що навіть для християнських оптимістів часом потрібно бути тимчасовими песимістами, для того, щоб не втрачати розуміння зла, розуміння тих процесів, які відбуваються, для того, щоб дивитися на них реально і бачити в них реальні, реальні виклики, а не просто якісь тимчасові непорозуміння, які розвіються самі собою, як ранковий туман.
Цікаво, що академічний словник прояснює оптимізм як світосприйняття, перейняте бадьорістю, жизнерадісністю, твердою вірою в краще майбутнє та в успіх. Ігоре, що у вашому розумінні є християнським оптимізмом?
Мені приємно говорити на цю тему, тому що мені здається, що це моя світоглядна позиція, я християнський оптиміст. Хоча потрібно зауважити, що я віддаю перевагу біблійному слову «надія». Воно глибше, воно змістовніше. З моєї точки зору, християнський оптимізм, він відрізняється від просто оптимізму, тому що просто оптимізм в житті нічим не обґрунтований. Життя, наоборот, робить нас песимістами. Чому ми говоримо про християнський оптимізм? Тому що ми бачимо присутність Бога у нашому світі, не дивлячись на всі його негаразди, не дивлячись на те, що здається, що світ котиться до занепаду, ми розуміємо і знаємо із Біблії, що Бог не залишив цей світ, Він не відмовився від нього, Він продовжує творчо в ньому працювати, Він послав цей світ Христа, Він буде оновлювати цей світ. Тому, коли ми бачимо присутність Бога в нашому житті, ми можемо говорити, що ми маємо всі підстави для того, щоб бути християнськими оптимістами, людьми надії.
Я раптом згадую слова Ісуса Христа, його потенційним учням сказані, де Він чесно, абсолютно відверто говорив про те, що кожен, хто хоче йти за ним, має не лише платити високу ціну самозречення, що насправді занурює нас в величезну боротьбу з самим собою щоденно, але й такі люди будуть переслідувані, принижені, на них будуть зведені наклепи, хтось втратить бізнес, хтось втратить сім'ю, здоров'я, життя рідних і близьких.
Як в такому разі поєднати цю частину християнського життя із закликом вашого героя, апостола Павла, завжди радійте? Як поєднати біль і страждання з закликом радіти завжди?
Християнська надія має надприродні витоки. Тому ми не говоримо про те, що ми можемо без благодаті Божої самі по собі сприймати всі наші життєві негаразди з оптимізмом. Вони можуть зламати нас, вони можуть занурити нас в депресію, вони можуть вкинути нас в відчай, забрати в нас відчуття перспективи. І, власне, кожний християнин в своєму житті час від часу опиняється в таких ситуаціях, через які йому потрібно пройти. Але коли ми читаємо уважно Новий Заповіт, коли ми читаємо про те, про що говорив Христос, то коли Він говорив про переслідування, Він говорив, щоб ми раділи, коли нас переслідують. Коли Він говорив про гоніння в християнському житті, Він говорив, щоб ми раділи про те, що наші імена написані в книзі вічного життя. Коли Христос говорив учням про свої страждання, і від цього їхнє серце сповнилося смутку, насправді Він говорив з такою владою і силою, що в його словах звучить мир, спокій. Він говорить про майбутнє, він говорить, що він повернеться, він говорить про Духа Святого, який принесе радість. Тобто навіть в самі хвилини такого відчаю, які відчували учні перед стражданнями Христа, те, що Христос говорить, реально говорячи про зло, про смерть свою на хресті, про те, що буде чекати їх, воно сповнено неймовірного божественного миру і спокою. Тому це чудо ми переживаємо знову і знову, коли ми не залишаємося просто в межах власного відчаю, власної безперспективності, а коли ми в молитві відкриваємо серце для Бога, ми відчуваємо цю нову реальність, коли Дух Святий наповнює серце миром, спокоєм і навіть радостю, всупереч усьому. Це і є християнський оптимізм, це і є надія, часто всупереч усьому.
І все ж чимало віруючих людей, на мою думку, є доволі часто пригніченими. Багато хто із них впадає у відчай. Так ось відчай, пригніченість християнина є ознакою чого, на вашу думку?
Якщо це явище тимчасове, це може бути просто звичайним проявом духовного життя, духовної боротьби, через яку ми проходимо і будемо знову і знову проходити. Якщо таке відчуття стає постійним, якщо воно заходить в таку стадію затягнуту, якщо воно ускладнюється проблематичністю, це перший індикатор духовного нездоров'я. І це означає, що людина втратила перспективу, людина почала втрачати зв'язок з Христом через молитву, через Слово. Людина замкнулася на собі. Якщо ми закриваємося в темній кімнаті, не відкриваємо штори або десь сидимо в підвалі, то через деякий час ми почнемо не тільки душею, але і тілом відчувати пригніченість від темноти. Але ця темнота розсіюється, як тільки ми виходимо на світло сонця. Так само і в духовному житті. Коли ми перебуваємо в затягнутій ситуації депресії, чи зневіри, чи розчарування, чи суму, це говорить, що ми втратили перспективу вічності, ми втратили цей живий контакт з Богом, і потрібно повертатися до нього.
Страждання, на мою думку, є обов'язковим супутником християнина. Без страждань, ймовірніше, не можемо ми змінюватися в образ Христовий. Страждання були частиною життя нашого Господа. І я розумію, що чимало служителів, пасторів, проповідників, лідерів церковного служіння переживають особливі страждання, які можуть їх самих штовхати десь у відчуття відчаю, занепаду. А йому потрібно піднятися, стати за кафедру, він дивиться в очі людей, у яких також труднощі, виклики, у когось руки опустилися і надії майже не залишилось. І от питання як? Як мотивувати, як повертати оптимізм, як знову запалювати надію в інших, якщо в самого служителя опустилися руки? У вас було таке? Розкажіть, як ви з цим справлялись?
Розкажу вам один випадок з мого життя. Близька мені людина відчинила двері лікарні, зайшла туди, куди мене вже не впускали. Я не знав, що там відбувається, я просто ходив під вікнами лікарні і молився Богу. І відчував певний страх, певну непевність. Було важко. І я молився до Бога і згадав історію, коли один чоловік сказав до Христа: «Скажи тільки слово». В якийсь момент вся моя молитва зійшлася на цій фразі, яку я повторював знову і знову: «Скажи тільки слово». Мені хотілося почути це слово від Бога, яке повинно було зміцнити мене, показати мені перспективу, що не все втрачено. І в певний момент щось відбулося в моєму серці. Це і було те слово. Господь не сказав мені, що буде і як буде. Він навіть не дав мені певність в тому, що все буде добре так, як я хочу.
Він просто проговорив своє слово до мого серця, і в той момент я відчув неймовірну радість і здібність покластися на Бога. В той момент я відчув, що насправді мені вже не так важливо, чим закінчиться ця історія, цей огляд лікарів, який буде діагноз, яке може бути лікування. Для мене було важливо це неймовірне відчуття Божої присутності і того, що Він контролює усе в моєму житті. Я пам'ятаю це відчуття, воно зміцнює мене. Тому, коли ми говоримо про переживання і труднощі, якраз тоді, коли ми реально розказуємо про досвід, про наші страхи, про наш відчай, про наші молитви і про те, як на них Бог відповідає, це по-справжньому якраз зміцнює людей. Тому що християнська надія, вона по-особливому проявляється якраз тоді, коли по-людському ми вже не бачимо виходу, коли здається, що все втрачено, що майбутнього немає. І тоді Бог починає діяти своєю силою, тоді Дух Святий починає діяти своєю силою. Про це можна говорити, можна ділитися досвідом, але кожна людина, кожен християнин повинен пережити це, відчути це особисто. Тому що, власне, те, про що ми говоримо, це не просто поверхневий оптимізм, це сліпа віра в те, що якимось чином все буде все рівно добре, або те наївне переконання, що зі мною нічого поганого статися не може, просто тому, що не може. Це не мрійництво поверхневе, це глибока реальність посеред реалій життя, часом серед хвороб, часом серед викликів, часом від страху очікування якоїсь новини, яка може прийти в твоє життя. Ти відчуваєш Божу присутність, в якийсь момент ти відчуваєш, наскільки Він зміцнює тебе. І ти розумієш, що тепер важливо те, що все в Божих руках. Так діє Бог в житті, так часом Він дає певність, а частіше Він не дає ніякої певності. Але ми точно знаємо, що навіть якщо ми подолаємо одну хворобу, завтра прийде інша, і рано чи пізно все рівно ми маємо від чогось померти. Ми знаємо, що рано чи пізно нам все рівно прийдеться пройти через ті переживання, які Бог відміряв кожному в свій час і в свою міру. І ми не повинні від цього ховатися, але ми знаємо, що одного дня настане час, коли не буде ні хвороби, ні сліз, ні горя, ні смерті. І коли ми бачимо цей день, який ще тільки прийде, бачимо і привносимо його реалії в життя тут і зараз, зароджується надія. То що надія, коли вона бачить, вона вже не є надія. В цьому природа надії християнського оптимізму. Ми живемо в реалії, яка ще тільки прийде. І вона дає нам силу, вона дає нам переконання, вона змінює зсередини усе. Це реальний досвід, який я переживав не один раз. Я знаю, що багато християн його переживають. І я би хотів, щоб ми його переживали частіше. Тоді не буде в нас так багато розмов про зраду, про відчай, про бажання кудись втікти, переїхати в іншу країну, десь заховатися, щось радикально поміняти. У нас буде одне бажання – шукати Бога тут і зараз, переживати Його більше. Коли ми будемо Його переживати, альтернативи нема. Ми будемо людьми надії, ми будемо християнськими оптимістами. Коли ти любиш Бога і знаєш, наскільки Бог полюбив світ, ти можеш залишатися тільки християнським оптимізмом, людиною надії. Ти можеш працювати на те, щоби привнести зміни в це життя, знаючи, що вони все рівно тимчасові, що все рівно прийде час, коли Бог зруйнує старий світопорядок і відновить все. Але ти розумієш, що відновлювати Він буде тебе з твоєго ж тіла. Він буде відновлювати землю і небо з тої самої землі і з того самого неба. Він буде працювати, і благодать його вже працює. Коли ми так розуміємо Бога, розуміємо його любов до світу, до нас, до людини, ми, безперечно, починаємо по-іншому дивитися на світ. Ми сприймаємо його з радістю і бачимо більше позитиву, чим негативу в нашому житті. Тому що добра в житті завжди більше, чим зла. Бога більше в житті, чим сатани. Життя більше, чим смерті. Тому що в нашій історії був один день, обід п'ятниці, коли на Голгофському хресті помер Христос. І потім Він воскрес. І це змінило наш світ. Змінило назавжди. Світ належить Богові. І ми живемо в цьому світі. І тому ми християнські оптимісти.